Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні таке нетрадиційне відео, тому можна розслабитися, повчати нікого не буду, <laughs> навчати також. Просто сьогодні таке фанове відео, буду розповідати, які з луків стрітстайлу, які я бачила у цьому році та у минулих роках, я би не вдягла і чому. І одразу скажу такий момент. Те, що я би певний лук не вдягла, не означає, що він не стильний, не класний, комусь не підходить. У кожного свій стиль і своє внутрішнє відчуття того, як цей стиль має виглядати. А я буду казати лише про себе і буду пояснювати, чому ті чи інші луки особисто для мене не підходять. І я хотіла би, щоб це було класною вправою для вас також, коли ви дивитеся на якісь луки стрітстайлу або хтось з blogger, інфлюенсерів, таке інше щось вдягнув. І це красиво, і це може бути естетично, але з критичної точки зору особисто для вас це не підходить, і це абсолютно ок, якщо щось не є частиною вашої, скажімо так, сфери стилю. І я також не все хотіла би вдягти, що продається, що створюють дизайнери, що вдягають інфлюенсери, таке інше. Тому мені здається, що це була би така класна вправа для вас і для мене, щоб впевнитися в тому, що є стержнем вашого реального стилю. Отож, починаємо. Отже, перший лук. Я, до речі, дуже люблю дівчинку-blogger Емі Сонг. Це дівчинка, що проживає зараз у Лос-Анджелесі. Вона досить давно у блогінгу знаходиться, мені здається, що вже років 15. Суперстильна, мені здається, що досить відома, ну, скажімо так, на весь світ. Тобто вони починали fashion-блогінг разом майже в один час з К'ярою Феррані і з усіма такими, скажімо так, старовірами блогінгу, fashion-блогінгу. Але її стиль не завжди, я би сказала, поєднується з моїм баченням стилю, тому що досить часто вона використовує у луках забагато однієї естетики. І, як ви знаєте, це не моя така фішка. Тому, наприклад, у цьому луку вона на стріт-стайлі поряд з дівчинкою йде, і в неї дуже класний такий мохеровий светр Лоеве, але там є шкіряні брюки у фіолетовому кольорі і ці злочасні варіанти взуття від Match and Match, які я просто <laughs> ненавиджу, бо вони дуже дивно виглядають. Ще й сумка Лоеве. І все у одній такій супер жіночній естетиці. І мені дуже не подобається, як взуття підібране під цей лук. Я би взяла, наприклад, якесь контрастне взуття, наприклад, червоне прикольне, або окей, можна взяти його фіолетове або лілове, але не з такими активними деталями на взутті для того, щоб не псувати загальний настрій луку.
І сумку, якщо чесно, я би могла взяти якусь також контрастну, якщо взуття вже лілове, для того, щоб щось трішки виділялося у цьому луці. Особисто для мене, звичайно, тому що я кажу про мій особистий стиль. Але що мені подобається в цьому луці, це пропорції. Мені подобається оголене плече, мені подобається перехід з більш об'ємного до менш об'ємного, мені подобаються деталі. Що у нас є деталі, де ми підкреслюємо фігуру, але не у провокаційному варіанті. Це плече, це щиколотки, тобто такі деталі, які не дають оверсайзу вас поглинути. Тому такий лук частково я би повторила, але просто взуття змінила би і сумку, мабуть. Наступний лук. І я зараз покажу лук, який мені не подобається, і варіацію, скажімо так, цього луку, який подобається. Тут дівчинка без обличчя, це явно якась фотка з інстаграму, вона у такому спортивному топі Adidas, у шовковій спідниці, у носках та у взутті Adidas. І що мені в цьому луці не подобається, нема перепаду об'єму, все досить пряме, і топ дуже зливається зі спідницею. А ще мені дуже не подобається, що вона додала поверх цього топу прикраси, які просто заблукали на цьому луці. Тобто їх і непомітно, вони і якусь незавершеність, і якусь хаотичність у цьому луці створюють. І дуже багато біло-чорного, чорно-білого, біло-чорного, я би щось контрастне точно взяла у цьому луці. А ось варіація луку, яка мені дуже подобається, хоча я майже впевнена, що коли ви зараз його бачите, ви такі, тобі подобається цей лук, а не попередній. Так, бо я трішки crazy, і я люблю долю crazy у луках, а також, що у цьому луку прекрасно, це те, що тут є баланс пропорцій, є щось дуже оверсайз, є щось, що градуально трішки більш облягаюче і пряме, і таким чином ми правильно розподіляємо пропорції у фігурі. І мені супер подобаються ці crazy ботфорти. Це ботфорти дуже схожі на Zero, але мені здається, що це інший бренд, просто зараз не можу сказати. Або Ann Demeulemeester, або хтось інший. Але ще комбінація стилів тут дуже вдала і колір. Гра з кольором навіть з таким, скажімо так, трішки притрушеним синім і молочним, і чорним, вона вже більш цікава, ніж чорно-біле, біле-чорне. Наступний лук, який би я не вдягла, і у мене така особиста <laughs> неприязнь до супер-дресі луків на тижнях моди. Особисто для мене, я їздила на тижні моди і планую цього сезону також поїхати на тижні моди. Особисто для мене супер-мега важливо, щоб я у луці, навіть коли це тиждень моди, була собою. Я не готова вдягатися як клоун, для того, щоб мене помітили і сфотографували. Я завжди буду вдягатися тільки так, як мені комфортно, тільки так, як я зможу виразити своє внутрішнє таке відчуття стилю, пропорції, свій характер. Тому ось такий лук, він занадто dressy для мене. Це лук Сімон Раша, такий total look Сімон Раша. Але, по-перше, тут збиті пропорції, тому що сукня погано сидить на фігурі, її треба було би трішки вкоротити і посадити краще на плечах. За рахунок того, що дівчинка petite, тобто невелика, і ця сукня пряма, вона з'їдає фігуру, і у луці неправильно розподілені що пропорції, що акценти. Наприклад, здати акцент на верхню частину руки – це досить така цікава деталь, я би цього, наприклад, не робила. І сумку можна було би взяти контрастну, особливо враховуючи те, що тут дуже багато білих matchy-matchy деталей. Тобто я би сукню, наприклад, трішки вкоротила в такому луці, краще посадила по плечах і щось би змінила по взуттю з точки зору того, щоб це не був total look одного бренду і занадто dressy формат. Я би просто такий лук не вдягла, але я прекрасно розумію, що комусь таке може подобатися. І, звичайно, хтось скаже, якщо тобі попередній лук подобається, як тобі такий? То, так, той же також був crazy, але той був crazy, але з балансом, балансом стилів, балансом брендів і балансом якоїсь естетики. А тут навіть пропорції трішки скривджені, тому я би його не вдягла. Ось лук, який я би вдягла, до речі. Мені подобається поєднання стилів і взагалі як працює з кольорами, з формами Емілі Сінлєв. Дуже подобається. Вона просто майстер поєднання кольорів, фактур, пропорцій, об'ємів у луці. І це ще зважаючи на те, що вона не дуже висока, вона не, скажімо так, поглинає себе речами, і вона носить речі, а не речі носять її. І є дуже такий впізнаваний її стиль, і мені він дуже до душі. І цей лук класний по балансу кольорів. Тут є баланс естетики і стилів якоїсь офісної, класичної, маскулінності та жіночності, є спорт, є класика, є таке фрік-шоу, як ця краватка, і тим не менш ми маємо класні пропорції, де у нас є оверсайз жакет, але й міні-спідниця. Є щось матове, а є щось таке, як лакована або шкіряна спідниця жовта. Є взуття спортивне, але для цього спортивного взуття є баланс у вигляді класичної сумки, яка перекликається по кольорах трішки з взуттям. І все це у балансі, особисто для мене. Наступний лук. Цей лук би я не вдягла. У цьому луці я бачу, по-перше, він і не досить цікавий по пропорціях, і не досить яскравий. Я би тут точно взяла якусь контрастну сумку, а не нейтральну, бо лук і так досить нейтральний, нейтральний жакет, нейтральна футболка оверсайз, нейтральні оверсайз джинси, досить нейтральні кросівки. Тобто тут точно треба було би взяти якийсь акцент на сумку, і я би сумку взяла трішки більш помітну, для того, щоб вона збалансувала оверсайз у цьому луці точно. Тобто також структуровано, це правильний вибір, Але однозначно трішки більшу і більш яскраву. Хоча б навіть чорну, вона би більше контрастувала з цим луком, ніж ця молочна. Вона просто повністю, я би сказала, руйнує естетику цього луку.
And this one fits so much you cannot even imagine. This is the bag that I have with me. This is also by Kate. And I would get this heart detail and put it onto something that's kind of unexpected. It's going to transform your outfit altogether, which could be more oversized in an off-white color. And then we have a green, beautiful, bright green t-shirt.
Далі. Я не дуже люблю ось такі луки, це не моя естетика, тотал в одному кольорі, коли ще не всі кольори у луці класно мечать один з іншим. Є багато поціновувачів такої естетики, ось вам приклад рожевого такого луку, ще є зелений лук, і це майстер кольору Blair EDB. Вона мені дуже подобається з точки зору того, що вона робить на собі, але я би особисто так не вдяглася, я би точно давала інший кольор або хоча б нейтральні кольори для деталей. Бо для мене це просто занадто. А ось з жовтою сукнею та взуттям Balenciaga і жакетом оверсайз приклад луку, як би я його створювала, скажімо так, який мені подобається по кольорах. Є і щось яскраве, але є те, що у балансі, і балансує в нас оверсайз жакет з іншим стилем. І ще один приклад – це приклад Леоні Хан. Це досить відома, мені вже здається, у всьому світі блогерка, супер красива, супер позитивна. Але один момент мені не до вподоби естетика її стилю, частіше за все з точки зору того, що вона без балансу, вона засновується тільки на тому, щоб вдягти, скажімо так, total look бренду або стільки кольору, скільки можна. І там мало роботи з різними деталями та різними стилями у луці. Тобто, якщо щось романтичне, то там все романтичне. Якщо ось вам приклад луку такого класичного пари років тому, якщо щось класичне і жіночне, то все жіночне. І спідниця, і м'який, до речі, супертонкий жакет, і боді, і підбори, і все супер-супер жіночне в одному кольоровому, скажімо так, вибору. І для мене особисто немає ніякої деталі, за яку можна зачепитися, тому що все в одній дуже зрозумілій і не дуже цікавій особисто для мене естетиці. А ось у неї ж приклад луку, дуже нетипового, до речі, для неї, коли є поєднання фактур дуже класне, коли є поєднання різних глибин кольору, що у неї досить рідко, тому що частіше за все вона обирає колір однієї насиченості для всього луку або одного відтінку. І тут є ще поєднання стилів, тому що є щось супер кежуальне, светр, є щось класичне, це жакет, і є щось таке суперпанкове у цих шортах, у паєтку, але шортах бермудах оверсайз. Це не типовий для неї образ, і ось трішки такої різкості і драматичності її лукам, як на мене, не вистачає. І ще один приклад луку, який я би не вдягла, Взагалі в ньому нема нічого поганого, але це бажання мечити взуття, пасок і сумку у білому мені трішки невідоме. Я люблю експериментувати, я люблю додавати інші кольори. І окуляри я би також, може, взяла у іншій насиченості кольору або взагалі просто іншого кольору, для того, щоб не було масло масляне. Але це особисто і лише моє таке внутрішнє побажання. І ось ще один. Здається, що я створюю тут хейтер-аккаунт для Леоні Хан, але насправді вона просто супер класна дівчина. Лише естетика її стилю не досить моя, але це абсолютно нормально, в неї мільйони поціновувачів, тому я думаю, що в неї проблем з цим не виникне. А ще один лук, в якому все супержіночне, і сумка, яка була створена для леді Діани, і взуття Dior, і жіночна спідниця, і жіночний топ, і все для мене, знову ж таки, масло масляне, нема ніякого балансу. І ще один лук дівчинки, яка мені, до речі, з точки зору стилю дуже подобається, це Гільда Амброзіо, це одна з співзасновниць бренду The Attico. Але саме в цьому луці я би точно не брала сумку Булгарі, але вона є амбасадором Булгарі, а там можна просто було б взяти сумку іншого кольору. Тому що взуття у нас таке холодне, біле, а сумка ніби намагається повторити взуття. Тому що є класні поєднання білого теплого і білого холодного, а є поєднання, які не працюють саме тому, що оку видається, скажімо так, здебільш всього моєму оку здається, що вона дуже хотіла замечити взуття і сумку. Я би навіть чорну сумку сюди вдягла, і вона би класніше і більш завершено виглядала у цьому луці. Або, звичайно, якусь кольорову, або навіть з принтом. Бо частіше за все вона взагалі, скажімо так, не робить у моєму баченні помилок у луках. Вона експериментує і таке інше. Тому це просто такий, якщо частіше за все в неї луки 9 з 10 і 10 з 10, то це десь 7 з 10 на моє бачення. Пишіть у коментарях внизу, які з блогерів, інфлюенсерів, стилістів або це стиль селебріті ви бачили луки, яких вам не дуже сподобалися з точки зору того, що ви не бачите їх на собі. Тобто вони красиві, але не ваші. Прямо напишіть імена таких стилістів, блогерів, відомих людей, стиль яких прикольний, але не відповідає вашому баченню власного стилю. Це класна така вправа для того, щоб чітко відчувати власний стержень стилю і в майбутньому. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!